Христос рождає. Хочу вас сьогодні привітати з вечерею і з Різдвом Христовим. Щастя вам, здоров'ячка і многих блага літ. Щоб ви в цьому році були щасливі, здорові, щоб нарешті над нами було мирне небо. Вибачайте, що не було привітання від мене на Новий рік, бо Новий рік, самі розумієте, зараз є війна. Мені було, ну, не до Нового року, навіть ні з голову не лізло нічого, щоб привітати, бо кожен день в тих новинах сиджу, роздивляюся, то все, що Новий рік для мене був, коротше, не дуже сильно, щоб був там аж веселий. Так що я так надіюся, що у вас, напевно, так само таке було, то я вже того ніякого привітання не робив, а з Різдвом вас привітаю, бо то якраз дуже велике свято, смачної вам куті, щоб для вас стіл був набагато багатший і набагато смачніший, чим в там ті роки. Христос рождає. Всього найкращого, з вами ваш Володимир.